Прийшли в акваріум Бергена. Тут можна торкатися морських мешканців. Ось тут їжачок морський, розовенький. Я його торкаюся, він такий колючий, кругленький.
Это настоящий?
Такі симпатичні персонажі нас зустрічають на вході. Такий гігантський краб з клешнями. Чи краб, чи рак, я вже не розумію. А це медузи, ніби космічні пришельці. Як красиво вони пливуть.
Мам.
Ще одне медузи. Як цікаво споглядати за цією дивовижжю. Манюсінькі риби. Вау, в яку ми кімнату заворожуючу попали. Таке відчуття, що ти пливеш в якомусь батискафі.
Не можна передати відчуття. Ти сидиш в кімнаті і на всю стіну, на екранах таке зображення, ніби ти знаходишся на дні всередині, в якомусь батискафі.
Нема цікавішого, ніж спостерігати за такою красою. Підводний світ зачаровує. Ці плаваючі пакунки, вони як попередження, що не треба засорювати нашу планету, бо вони не розчинні у воді. Яка гарна рибка синя. А ось який серйозний мешканець. Розтопирив свої рожки,
Сзади там тоже щось.
ніби каже, будьте обережні.
Им скучно нафиг. Их нужно.
Ось якийсь нещасний крабік з одною клешнею. Хтось його дуже серйозно образив. Ось такі мешканці з присосками на склі. І одинока риба, яка сидить собі, задумавшись.
Я не знаю, что случилось.
Мабуть, вона думає, що ж не так в моєму житті.
Не понимаю, это кошка.
Риба-філософ.
Все, філософія скінчилась, риба втекла. Ага. Ось ми спочатку й не замітили, бо вона була схожа на коряку, яка поряд. Яка риба цікава. А в цих рибок світяться червоним очі, ніби ліхтарики. А це ще одне таке дивовижне, якісь медузи. Боже, скільки дивовижного в світі. Які неймовірні рослини. Невеличкий тунель, в якому плавають рибки. Яка цікава риба з носом. Ніби такий серйозний, серйозний чоловік. Ну, які ж вони гарні. Ну, просто не можна погляд відірвати. Одна краще другої.
Ільяс, акуратно.
Сьогодні був теж насичений день. Уже вечір, і нам треба вирушати в готель. Вау, крокодил. Крокодил. Боже, яка красота! Нас проводжають живі пінгвінчики.
Пустите. Девочки, пустите.